Привіт, шанувальники коропової ловлі! Ви на каналі Flagman Shop і з вами рубрика «Файний огляд». І сьогодні у нас на огляді коропове крісло, яке називається MEDIUM від торгової марки Carp Pro. Крісло Carp Pro Medium – це складне коропове крісло, яке забезпечує високий рівень комфорту на рибалці чи на відпочинку. Каркас даного крісла – це стальний металевий профіль, надійний і міцний. Тканина, сидіння, спинка – це все матеріал Oxford шістсот D. Він надійний, міцний і довговічний. В спинці інтегрована подушка, є м'які частинки на спинці і сидінні, які забезпечують тілу природнє положення. Завдяки цьому людина краще відпочиває і може довше знаходитись на рибалці. А як ви знаєте, що коропова рибалка, вона не тільки може бути денна, вона може бути сутки, двоє, троє. І це дуже важливо. Основна конструктивна особливість даного крісла е, являється те, що ви можете, не встаючи з цього крісла, змінити кут нахилу, і фіксаторами виступають підлокітники. Тобто припідняли, відхилились, зафіксували. І точно так же можна зробити навпаки, якщо ви хочете підняти цю спинку. А завдяки чотирьом телескопічним ніжкам з надійними фіксаторами, які дуже легко регулюються, ви можете встановити це крісло на любій поверхні. Маю на увазі це або дамба якась, або якийсь схил, як зараз оце похилий берег, або якісь нерівності. Це зробить дуже легко. Також хочу звернути вашу увагу на те, що дані ніжки мають збільшені шарнірні п'ятки, які допомагають краще триматися на ґрунті, якщо похилий там берег або дамба, і вони не провалюються в м'який ґрунт і надійно утримують дане крісло. Розміри сидіння та спинки п'ятдесят чотири сантиметри. Глибина самого сидіння сорок п'ять сантиметрів і висота даної спинки сімдесят п'ять сантиметрів. Тобто, як ви бачите, що висота даної спинки дозволяє користуватися даним кріслом людині не тільки маленького середнього зросту, а й високого. Діаметр ніжок двадцять п'ять сантиметрів, висота від землі до сидіння регулюється від тридцяти семи сантиметрів до п'ятдесяти сантиметрів. Вага цього крісла п'ять кілограмів двісті п'ятдесят грамів. Дане крісло витримує навантаження до ста тридцяти кілограмів, дуже легко складається, майже одним рухом. Транспортні його розміри – це дев'яносто вісім на шістдесят вісім та п'ятнадцять сантиметрів. І наприкінці даного огляду хочу сказати одне, що дане крісло MEDIUM підійде не тільки для коропової ловлі, а також для фідерної ловлі, для матчевої, для поплавцевої ловлі і також для кемпінгу. А від себе хочу додати те, що я постійно беру з собою це крісло, воно кайфове, воно комфортне.
Швидко складається, дуже мало місця, як я вже сказав, займає, тобто має купу переваг, особливо коли виїжджаєш на риболовну сесію на дві, три та більше діб. Кому сподобалось крісло MEDIUM, ви можете його придбати в нашому інтернет-магазині, а також в наших роздрібних магазинах. Кому сподобався даний огляд, ставте лайки, коментуйте, підпишіться на наш канал, хто ще цього не зробив. Також обов'язково активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові файні огляди. І з вами був Ігор Чернов. Всім ні хвоста, ні луски. Пока!